Так, мені треба таку шапочку, бо я буду в воду ходити, і вона дуже легенька. З 35 євро на 29 воду, щоб я в воді дуже довго.
Madre ci scambiamo le luci ogni tanto, no? E lui ha lo Specialized l'Enduro Comp, capisci la Madonna. E vabbè, però sta le misure del manubrio non vanno per
Penso che prendo, amici. Grazie.
Questa è lei. Ok, a posto. Grazie.
Grazie.
Arrivederci.
Arrivederci. Buona serata. Вже магазин закривають. 7 година, вже все закривають.
Dai, perfetto. Dimmi. Sì? Lo spazzolino vero e proprio. Costa 4,90.
Molto bello.
Prego, figurati, grazie a te. Ciao ciao.
Questo è il 20% giusto?
Sì. Perché c'è
Дві майки. Дві майки однаково, щоб було написано Лівіньо. На вулиці є гарні, але отак, бачите? Sì, questa.
Allora, questa vediamo un po' se ce l'abbiamo ancora in XXL. XL è per marito?
Sì.
Allora, vediamo, eh.
Questa che misura è?
Che è questa?
Questa no, questa fuori.
Questa è blue black. È una L. Allora, appesa non c'è, ce l'abbiamo in... Sì, è nero questo, blue black. Eccola qua.
Nera o blu?
Questa è blue black.
Uguale, questa è un po' scolorita perché fuori.
Sì, però è uguale.
Uguale. Ah, non è uguale perché questa è bianca e qui c'è
È bianco.
Bianco?
Sì, beh, non è, certo. È uguale, Vedi che c'è scritto qua, la montagna e poi la scritta.
No, no, no. Questa è un po' grigia, non è.
No, ma questo è effetto sole, eh.
Ah, sbiadito?
Eh beh, sì, certo, va fuori. La sorella di questa è questa.
Ah, questa, sì.
E da qui non ci piove.
Так, ми зробили багато закупок. Ось, купили їду в Копі. І я думала, ми планували, дорогесенькі мої, ми планували йти зараз на вечерю в ресторан. В ресторан, піцерію, коротше, їсти там. Але так як ми сильно-сильно замучені, у мене батарея вже майже закінчилася. Ми будемо їсти вдома. Зараз в машині. То, що є, то є. Поїмо, бо ми сьогодні навіть обіда не їли. Ось тут ми маємо якийсь сир, хліб, такі булочки місцеві ми купили. Ви бачите, де гори є. От яка краса. І багато ми всього накупили. Ми тут от так зранку, як виходимо, і ввечері приходимо. І завтра так само буде. В 8 виходимо. Та які 8? В 8 встаємо, десь півдесятої ми вийдемо з машини. І цілий день, цілий день возок. Пізнаєте? Дивіться, які гори ось тут є. Гори дуже високі. І це Лівіньо. Ось. Тут перемішано все, квіти, старі будинки, дорогі магазини. Зараз 12 градусів. 12 градусів. Ви бачите ось там? Дивіться, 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 дивіться. Зараз я вам покажу. Температура 11.07. 12 градусів. Хто бачить, а хто не бачить. От. Оп. 12 градусів. Ось така тут краса. Ми тут вже третій або четвертий раз, як ми приїхали, Лівіньо. Отака краса. Тут багато, дуже багато магазинів, так як я вже говорила. Довга-довга дорога, гори. Тут спортом займаються зимою, літом, на роверах, на верх туди їхати. Ми верх на гори не будемо їхати, бо нам це не цікавить. Ми сюди втікли з горячого повітря. У нас 35 градусів, 36, а тут 12. Ми приїхали просто змерзнути. Так як я говорила, я хочу змерзнути. І ми тут вже починаємо змерзати. Магазини в 7 годині тут закривають. Тут теж аутлет. Сьогодні ми ще тут не заходили, завтра зайдемо. Ось така краса. От, гляньте. Я в шапці. Чекайте, я зараз вам покажу, як я виглядаю. Ви бачите, я шапку нову купила, як я вдягнена? Оце я. Оце я, дорогесенькі мої, у такій шапці. В такій шапці.
І нова ця, як вона називається? Не така грубша, як вона називається, така з довгим рукавом, імпортна. <laughs> Імпортна. Коротше, ви зрозуміли, фельпа така по-італійськи називається. Все, і ціла купа пакунків. Ми сьогодні багато грошей потратили, завтра будемо багато грошей тратити, бо ми приїхали сюди тратити гроші і смачно поїсти. Ви бачите, як люди одягнені? Холодно, 12 градусів. Все, побачимося. Не втікайте, бо далі буде, як то кажуть. Volkswagen. Що це за машина така цікава? Passat. Passat, така цікава. Ось як виглядає. Є вільні кімнати, от зараз я вам покажу, дзвоніть. Вільні кімнати називається. От є телефон, дзвоніть, питайтеся, скільки коштує одну ніч. А нас не інтересує, бо ми спимо в машині. І ми не платимо нічого. Але завтра я теж хочу подзвонити і попитатися, скільки це коштує. Ось люди, які ходять. Лишню вагу мають, бо тут німців багато, тут швейцарців дуже багато, новий будинок будують. Гори такі високі кругом. Багато тут приїжджає багато багатих людей, тому що тут, я вам кажу, поїсти дорого. І поїсти дорого. Магазинів дуже багато, завжди хочеться щось купляти. Дивіться, яка фіраночка. Це може бути ваша кімнатка. І ось такий будиночок, де ви можете винаймати вашу кімнатку, за яку заплатите дуже дорого. Ось так виглядає. Ось така краса. Буде далі, буде, дорогенькі мої, не залишайте, я буду вам всього багато розказувати. Я буду вам все показувати, скільки ми потратили, все розкажу, скільки ми потратили на подорож і скільки ми все накупили. Мій компаньон буде все міряти, бо ми йому теж багато купили. І він собі купив, я собі купила. Ні, він собі купив, і я собі купила. Трохи він мені купив, трохи я йому купила. <laughs> Ви зрозуміли? Я йому вже подарок зробила на Різдво, я вже йому зробила подарок. І він мені так само подарок вже на Наталі зробив. Так що ми тут подарки вже робимо і все. І будемо спокійні. На Новий рік подарків ніяких вже не буде. <laughs> І на Різдво так само. Сумок багато, а той рюкзак червоний, то там дуже багато всього є. Там дуже багато всяких, багато я сьогодні накупила. Навіть купила ляльку для Софійки купила. Для моєї швейцарська машина поїхала. Ось такі ялиночки, гори.
Такий будинок, все змішане, нове зі старим, воно дуже-дуже красиво, дуже багато білих ялинок. Позички, позички, рібис червоний, дивіться, не достигає вже, бачите, який зелений він ще є. Дуже-дуже-дуже красиво. Я дуже. Це номер один літом відпочивати. Навіть береза є. <gasps> Береза, тут береза росте, а в Тоскані береза не росте. Ще вам покажу березу і все, йдемо геть. От береза, українська береза. Чи вона сік дає. Одна поверіна зісохла. Бачите, зісохла її зверху, а так її білу залишають для краси. А оця має. От така. Трави такі самі, як в Україні ростуть. Такі самісінькі, дорогенькі мої. Ой-ой, чуть в рів не полетіла. Я вам колись ще завтра зблизька покажу, які трави тут ростуть. Ті самі, що в Україні. Так, виключили, ми трошки загріли, щоб прогріти, щоб батарея загрілася. Бо ми тут стоїмо досить довго. Дивіться, що ми купили сьогодні на сьогодні на вечерю, мали йти в ресторан, але ми он купили того хліба, який буде завтра. Ми дуже все організовано. Це є такий житній хліб. Отака булка, вона така хрустяща, а всерединка м'ягенька, м'ягенька, як ми її любимо. Ми її завжди оці купляємо. Купили таких чотири булки. Це буде сьогодні на вечір, завтра на сніданок і завтра на обід зробимо бутерброди. За чотири булки отаких я заплатила майже 8 євро. Scusate, вибачте, майже 4, 3,79. Треба точно говорити. Брізель, не знаю, на що ми його купили. Він коштує 1,30, ціни не видно, але він 1,30, це такий на маслі. Нічого страшного. Отакого м'яса я хотіла, це як він називається, це таке саме настояще м'ясо. Такого сира ми попробуємо. Ще один сир мій компаньйон вибрав. Це завтра бутерброди будемо робити. Отакий сир, бачите, це типічний сир. Ніше цей типічний сир, це самий найсмачніший сир, оцей знаменитий їхній сир. По 16. Stagionato, це означає добрий він цей. От Casera на stagionato DOP. Тільки тут є. От там оті, от, як вони називаються, ті піцокері. Я додому візьму багато, привезу багато і будемо ми його їсти, робити піцокері. Недорого, бо в нас сири дорогі, 16, він дуже смачний, 16,50, це є недорого. Наше ліжко сьогодні готове, бачите, там впереді все, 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 дуже-дуже всього багато є, бо ми шопінг робимо. Ми там все кидаємо, все наперед. Пізніше ще ось такого м'яса ми купили. Бачите, хочеться м'яса. Брізаулю, кусок брізаулі такої купили. Пізніше купили велику банку, велику упаковку ось такого повидла, бо чуть-чуть повидла треба рікотти ще буде купити на сніданок. Купили такі міртіллі, вони 11 євро за кілограм, тут є пів кілограма, заплатила щось 5 з чимось. Отакі купили звіцері без цукру. Це означає senza zucchero, без цукру означає. Окей.
Це ми в Копі були. А, за оцей чай Альпіно Натуралі Коп. А, Мертілі, от Мертілі 5,60. Оцей чай, це чорний чай з кусочками апельсинів і всяких, тут є пів кілограма апельсинів і лимони, і це все коштує 13,50. Крім того, а цей хліб ми в другому місці купили. Це за все, оце десь 50 євро ми заплатили. Ви не думайте, оце от 2,20 коштує така велика бутилка, упаковка такого йогурта, місцевого йогурта натурального. Ось тут, що він є. Ми завтра на сніданок, сказали, без цукру, без нічого, senza цукру, будемо завтра на сніданок мати. Я йому сказала, зараз ми отут дещо поїмо, ото трохи того, що ви бачите, ще в нас помідори є. Та що в нас і пиво є, бачите, яка гарна упаковка, яка велика, пів кілограма розсипного. Це розсипний чай. Ставимо сюди. В холодильнику. Ой, боже, як нам не хочеться оце їсти. Це все. Ну, що ж він не стоїть? Не стоїть. От падає. От він не стоїть. На чого ж він не стоїть? Тому що не стоїть. Ще ми маємо з Італії, вони дуже добре зберігаються. Треба завтра з'їсти або обов'язково, дивіться, як гарно зберігаються в холодильнику ці. Трошки нашої повидла ще нашого залишилося. Це я робила зі сливок. Мені ще там внизу помідори. Оця капуста квашена, я не знаю, я, напевно, додому повезу. Це там бульба ще є, не знаю. Ми тут не маємо часу їсти, пива багато є. То, що в Швейцарії ми купили. Не хочемо ми тут нічого не відкривати. Ні, тут нема часу, дорогенькі мої. Тут просто нема часу. От, бачите? От. От так я вам покажу. Тут така парковка. Багато машин є. І ми тут теж стоїмо. Зараз будемо їсти і все, дорогенькі мої. Побачимося. Не втікайте, бо завтра зранку буде підйом скоро, там ми спимо. Ми зараз це все, як ви бачите, оце все ми приберемо. І тут я вам ще раз нагадую, що тут довжина є 2 метри довго і 1 метр 60 по ширині. Ми маємо подушки, ми маємо ковдри, ми тут дуже-дуже уютно спимо. Пізніше, як ми там, де ми миємося, де ми то все, всі ці процедури робимо, я вам розкажу. Помаленьку я вам все розкажу. Слідкуйте за мною, підписуйтеся. Анна зі Львова, яка спить в машині з італійцем. Це наша така авентура, і нам дуже сильно це подобається. Це такі приключення. Ми вже не перший раз, ми дуже любимо такі приключення. Ще такий сік ми купили сьогодні. Завтра треба буде ще такий сік купити. Він щось 2,20 коштує. Це такий напиток з тим. Він такий, знаєте, квасненький, цукру нема, все натуральне. Попити такого дуже добре, бо тут багато не хочеться пити, бо тут холодно. Холодно. От.
Сік з яблука, пюре з тих чорних, як вони називаються, з черниць 23%, все натуральне. Сік сукоді, сік з того, з чорниць, все натуральне. 2,20. Завтра ще один такий куплю. Трошки попили і вистачить. Ми води теж взяли з собою 1,5 літри води і випили всю сьогодні за цілий день, тільки ну двоє. Ось так. Все, зараз починаємо їсти і не втікайте, бо далі буде продовження.